Тьєррі Робберехт, Естель Менс. Велика, як слон, брехня. Зазвичай я досить гарний футболіст, але сьогодні вдень, коли ми гралися в садку м'ячем, я влучив ним прямо у вікно на кухні. Скло розлетілося на дрібні уламки. Із будинку вийшов тато. Він був дуже розлюченим. Що тут коїться? Лукасе, це ти розбив вікно на кухні? Тато був настільки розгніваний, що я не наважився сказати йому правду. Ні, це не я, це Елеонора, відповів я, вказуючи на молодшу сестричку. Елеоноро, закричав тато, подивися, що ти накоїла. Ти розбила вікно. Тиждень будеш без десерту. Я нічого не зробила, спробувала виправдатись Елеонора, але тато так розсердився, що й чути нічого не хотів. Я зовсім не пишаюся тим, що переклав провину на Елеонору, особливо, коли наступав час смакувати десерт. Ця велика товста брехня, що злетіла в мене з язика, змушує почуватись дуже погано. Тієї ночі я так і не зміг заснути. З тих пір, як я збрехав, я відчуваю щось важке у себе на животі. Може, це десерт? Адже я з'їв свою порцію і порцію Елеонори. Думки про бідолашну сестру, яку я оббрехав, не давали мені спокою. Наступного ранку я прокинувся з неприємним відчуттям. Здавалося, щось величезне давить мені на живіт. І це точно не десерт. Це моя брехня. Моя брехня розрослася до розмірів слона, якого я повинен носити з собою всюди. У школі слон сидить у мене на колінах і заважає бачити вчителя. Під час обіду він заважає мені їсти. На перерві мій найкращий друг Джеремі обурився, що сьогодні я погано граю у футбол.
Невже він гадає, що бігати, грати у футбол і носити з собою слона – це легко? Зараз у мене на думці лише одне – як позбутися цього величезного незграбного слона. Я намагався залишити його у шкільному туалеті, але він дивився на мене такими сумними очима, що я не зміг без нього піти додому. Я повернувся і забрав слона з собою. Елеонора обожнює десерти, але тепер їй не залишається нічого іншого, як сидіти і дивитись на мамин шоколадний мус, мов на заборонений скарб. Її погляд був настільки жалісний, що я більше не витримав і зізнався татові. Це я розбив м'ячем вікно на кухні. Я розповідав татові про свій вчинок, а мій слон ставав дедалі меншим. Я знову відчув легкість. Тепер живіт болить у Елеонори, але не тому, що вона сказала неправду. Це через шоколадний мус вона з'їла аж дві додаткові порції.